До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради, шукаєм. могутній і сильний зупиниш ти зло і зглянешся над нашим краєм, о Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину благослови. Підтримай тяжку годину, по корінь сердець, Боже, ми стоїмо, і віри в твоє проведіння, хто любить тебе, все для них на добро, Чекаємо Твого спасіння, о Боже, дай Миру в кожну сім'ю, кожну родину благослови всю Україну, Підтримай в тяжку годину від зору твого незахований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого на сігрі. Глядай про народ України! о Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину благослови всю Україну, підтримай тяжку годину, о Боже дай нам з неба миру. Кожну сім'ю, кожну родину благослови всю Україну, підтримай тяжку води.